Ідемо тітку вигуляємо.
Да, світла нема, каже.
Нема світла.
Тузик віддихає.
Відпочиває. Марійка защипнути курточки не може.
В коридорі у нас Тузик, пра?
Да.
Давай, зачіпайте, пішли.
Всім гарного дня.
Да. Мурка кавалерів жде на вікні.
А ну їх у баню.
<laughs> Всім гарного дня, гарного вечора.
Я їй дам кавалер.
Що там, Марійка?
Нічого, віддихаємо.
Да, віддихаємо. Світла нема на дворі, віддихаємо, да?
Да. Де.
Чітко вигуляли.
І самі двох дихаємо воздухом.
Да.
А папа.
Ай.
Я тебе кохаю.
<laughs> Надіюсь, як на цибулю, да?
Ні.
Ну, не піднімеш, я тяжкий.
А ти мене піднімеш?
Підніму, тільки не однією рукою. <laughs>
<laughs> Я знаю. Ти моє гарного вечора.
Всім гарного вечора, да?
Любіть одне одного.